Пане Владиславе, якщо читати е, західні медіа і не бути включеним в процесі на фронті, то видається, що все, все, все пропало. Звісно, воно все пропало ще в двадцять другому році, з двадцять четвертого лютого, але все одно західні медіа не забороняють собі та не відмовляють в задоволенні згущати фарби і розповідати про великі виклики, які перед нами стоять. Та й сам президент Зеленський говорив, що готуємося до ймовірного російського наступу. Як би ви це переклали на, на практичну мову, що може Росія і насправді куди просунеться, куди їй вдасться просунутися з її можливостями, а що насправді просто перебільшення?
Я думаю, що ми маємо розглядати нинішню ситуацію на полі бою крізь призму того, що ворог ще досі не припинив свої спроби атакувати визначені рубежі та позиції, тобто в рамках ще попередньої наступальної кампанії, яка відбувалася протягом минулорічної зими та початку весни цього року. Адже ворог ще й досі має ініціативу, ці ініціативи він намагається трансформувати в територіальне придбання, він має ще достатню кількість ресурсів, щоб українські сили оборони мало чимало клопоту і на Бахмутському напрямку, і на напрямку Авдіївському. Тобто ворог має ресурси. І говорити про певну оперативну паузу в цьому контексті, мабуть, що не варто. Хоча, знову ж таки, президент Володимир Зеленський стверджує, що десь наприкінці травня ворог буде спроможний організувати ще більш масштабні наступальні акції, і зараз то саме накопичення ворожих ресурсів відбувається. Де саме? Мені здається, що логіка дій ворожої армії очевидна тут і зараз. Ворог буде намагатись реалізувати стратегічну мету, з якої починалася так звана спеціальна військова операція, тобто повна окупація Донеччини та Луганщини. Звісно, що вони додали собі додаткових планів та завдань щодо повної окупації всієї території Херсонської та Запорізької областей, але це перспектива точно не цієї літньої кампанії. Ну і звісно, що ворог не дарма здійснює передислокацію та перегрупування своїх ресурсів на Куп'янсько-Лиманському напрямку, бо, скоріш за все, він так, так само і там буде діяти в такий спосіб, щоб завдати чимало клопоту. Чи має ворог достатню кількість ресурсів для реалізації цієї місії? Буквально зранку я дивився огляд від пана Машовця, офіційного спікера інтернет-спільноти інформаційний спротив. Він стверджує, що досить потужне угрупування ворог зосередив як на східному фасі російсько-українського фронту, так і відповідно дещо північніше, туди на напрямок Куп'янсько-Лиманський. Тобто ресурсні можливості російської армії лише на сході нашої країни складають десь на рівні триста тисяч осіб. До того ж, варто пам'ятати, що на півдні Запорізької та на півдні Херсонської області так само діє досить потужне угрупування ворожої армії. Тобто ресурсів у ворога чимало. Сумарно наша розвідка говорить про чотириста шістдесят дев'ять тисяч ворожих вояків, які готові виконувати ті чи інші завдання. Так, вони добряче пошматовані під час зимової наступальної кампанії, але тим не менш тут зараз відбуваються активні заходи щодо поповнення ресурсів, набуття відповідних бойових спроможностей, а це значить, що передиху такого вільного часу, спокійного часу, здається, у наших воїнів на передовій так і не буде.
Та, ну, знаєте, ще варто нагадати, коли ви підбиваєте підсумки, скільки російського війська на території України, пане Владиславе, тут, тут ще треба не забувати про ймовірну та мобілізацію. Президент Зеленський про це багато говорив, що цілком ймовірно влітку вона може стартувати на території Росії. Ну і ще одна заява президента. Він, звісно, більше політик, аніж воєнна людина, але все одно та в нас і політика, і війна зараз дуже сильно переплітаються. Президент сказав про те, що Україна програє війну, якщо Конгрес С Ш А не погодить пакет допомоги. Ну, ми знаємо, як це працює. Це, умовно кажучи, Зеленський говорив не нам і з вами, нашим глядачам, а говорив туди на захід. Але при тому навряд ми припускаємо, що президент не вкладав туди абсолютно серйозні загрози. Чи можете ви собі уявити, пане Владиславе, якщо не буде посилення допомоги, хоча і європейці нам ем, надають свою допомогу, і боєприпаси шукають, але чи справді отак без американської допомоги ми говоримо в буквальному сенсі вже про програш? Тому що, здається, за два роки, понад два роки повномасштабної війни президент вперше застосовує такі словосполучення.
Я думаю, що все ж таки ми маємо орієнтуватися на ту аудиторію, на яку спрямований цей меседж, бо очевидно, що наші західні партнери займають певну міру очікувальну позицію. І тут я сподіваюся, в тому числі на дипломатичний е, успіх та талант пана Кемерона, очільника ем зе ес Великої Британії, яка, який цими днями перебуває з візитом за океаном з метою спробувати переконати представників республіканської партії, що допомога в українським силам оборони – це інвестиції в безпечне майбутнє всього європейського континенту. Що з того вийде, побачимо буквально найближчим часом, але настільки мати такі песимістичні прогнози щодо можливості українського війська стримувати ворожу агресію через відсутність повно, повноцінної військово-технічної допомоги від уряду Сполучених Штатів Америки, мабуть, що не варто. Працює українська оборонна промисловість, допомагають нам західні партнери. Звісно, що тих ресурсів нам буде критично мало навіть для організації ефективної оборонної політики, і вже не говорячи про якісь там контрнаступальні дії, але я думаю, що за рахунок створення тих самих інженерних фортифікаційних споруд, а президент Володимир Зеленський зазначає, що вони готові десь на рівні п'ятдесят, дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків, ну нам буде набагато легше вести оборонні бої. Хоча, знову ж таки, ми бачимо, що і ворог так само трансформує свої наступальні дії, в тому числі за рахунок використання керованих авіаційних бомб. Бачимо, наскільки інтенсив... збільшилась інтенсивність використання такого типу небезпечної зброї, саме для того, щоб прочавлювати, щоб нищити наші інженерні польові фортифікації. Тож викликів чимало, але робити одностайні висновки, мовляв, все пропало, чи навпаки ситуація абсолютно стабільна та прогнозована, я думаю, в цій ситуації не варто. Ситуація дуже динамічна і на її подальший перебіг впливає дуже багато різних чинників.
Ви згадали, да, про протидію ворожим атакам. Президент Зеленський сказав, що є в нас два шляхи боротьби із кабами, і що нібито знайдені методи і способи, як цьому протидіяти. Здається, під час війни якраз обидві сторони, на жаль, наш ворог теж, він вчиться підлаштовувати і протидіяти навіть західному озброєнню. Пане Владиславе, а чи можна ці слова сприймати в буквальному сенсі серйозно? Я жодним чином не ставлю під сумніви винахідливість, кмітливість і м, військові таланти українських військових, але каби дуже просте, та, здається, ледь не найдешевше з того, що росіяни використовують проти нас. Вони там хизуються великою кількістю потужностей, скільки вони цих кабів створюють. Чи справді можна віднайти спосіб, як їх нищити? Бо перше, що приходить в голову, це, звісно, знищення самих літаків.
Да, безумовно, і тут ви абсолютно праві. Ми маємо працювати над тим, щоб руйнувати саме носії, носії тих самих кабів та фабів, які, до речі, дислокуються на відносно невеликій відстані від лінії бойового зіткнення, там відстань до оперативних військових летовищ ворожої армії сто п'ятдесят — триста кілометрів. Тобто, фактично, ми маємо можливість за допомогою, в тому числі доступних для нас з дронів камікадзе, цю місію реалізовувати. Але тут мене не покидає відчуття такого собі дежавю. А чи завжди ми чуємо від офіційних речників правдиву інформацію? Бо ми всі добре пам'ятаємо радісні звістки після масштабної дронової атаки, мовляв, на трьох ворожих летовищах було знищено неймовірну кількість ворожих літаків. За два, за дві доби надійшли супутникові знімки, які не підтвердили саме ефективність тієї самої дронової атаки. Навіщо поширювати неправдиву інформацію, я не розумію, бо неправда, вона зневірює, вона створює негативні реакції, вона лишає нас того самого стану єдності та взаємопорозумінь. І це серйозний виклик, бо насправді нинішня війна, в тому числі і з ворожою брехнею, і єдина наша чеснота в цьому напрямку, саме на цій царині, це правда. Правда, яка б вона якою не була, але вона є надзвичайно важливою, бо це об'єднує, це гуртує, це дозволяє нам триматися разом стійко та, та міцно. Ну а те, що місія, яка покладається на наші дрони, має бути і такою самою і далі, тобто активна бойова робота по ворожих військових летовищах, це очевидно. Хоча ми бачимо, що і атаки наших дронів на об'єкти енергетичної інфраструктури Російської Федерації так само вдається знаки. Рейтер повідомляє, що росіяни там забронювали там якусь там кількість пального для того, щоб забезпечити власні поточні потреби через те, що не всі нафтопереробні заводи на території Російської Федерації спроможні виготовляти ту саму продукцію.
Там забронювали в Казахстані. Ну і нехай, там ми бачимо практичні наслідки цих ударів, незважаючи на те, що десь там на Заході, як вони кажуть, нас не заохочуть. Не треба нас не заохочувати, головне нам не заважати. Дякуємо, пане Владиславе, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України від чотирнадцятого по сімнадцятий роки, був гостем на прямому.